Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що ось спішить у ваше життя. Працюємо на колоді Оракул Сакура Ленорман. Що ось ось спішить у ваше життя. Що ось ось спішить у ваше життя. Що ось ось спішить у ваше життя. І накриємо. Що ось ось спішить у ваше життя. Що ось ось спішить у ваше життя. Як треба буде добирати карти, будемо добирати. Що ось ось спішить у ваше життя. У ваше життя спішать новини, спішать, хтось вийде на зв'язок, когось, з ким у вас буде спілкування. Так, повідомлення ви отримуєте, а, а це прибудуть вам новини. Несподівано відкриються новини про нові починання, нові шанси. Так, хтось запросить вас якусь поїздку, подорож. Та ті новини приведуть вас до успіху. Скористайтеся тими новинами, хтось отримує цінні листи, можливо, з державних установ, на яких ви довго чекали. Вже думали, що ви не отримаєте їх, але ви отримаєте. Все ось ось спішить ваше життя. Ваше життя спішить стабільність, стабільність у всіх сферах вашого життя. Кому запропонують руку серця, у когось буде зростати сила, енергія, бажання, така активність у ваших, у вашому житті, та у когось покращиться здоров'я.
Так, будете спілкуватися з кимось, познайомитися з якоюсь новою людиною, яка, можливо, вам е, запропонує, е, захоче спілкуватися, вдосконалити стосунки, запропонувати вам зустрічі. Скористайтеся такою несподіванкою для вас, бо ви то не будете чекати. Та це буде таке, знаєте, благословення долі для вас. Ви, вас чекає розквіт, ви розквітнете, як, та, як то дерево сакура. Так. Угу. Буде чекати щастя, що ось ось спішить у ваше життя. Ваше життя, всі короткі труднощі, які були, ну, можливо, і довгі в когось труднощі, випробування, вони будуть виходити з вашого життя, всі застої, тупики, кризиси, і ваше життя відкриється дорога до нових починань, до нових, до нових шансів, до нових можливостей. Та і перед вами буде стояти вибір, і ви його зробите. Та. І це при, приведе вас до успіху, до благополуччя, до процвітання. Новий шлях вас принесе, приведе до здійснення всіх ваших мрій. Та вийшла, виходить карта зірка. Буде зростати ваша духовність, енергія, інтуїція. Хтось досягне успіхів у своїй самореалізації, і хтось досягне успіхів у вдосконаленні свого духовного розвитку. Так. І чим серце заспокоїться найближчим часом, вас візьмемо карту одну. Так. Це вийшла руна Ейвас, руна внутрішньої сили і духу. Ви в собі знайдете силу, таку впевненість в собі, рішучість, яка буде вам допомагати у руху вперед. І це приведе вас до гармонії, до заспокоєння душі і тіла, до гармонії не тільки з собою, але й гармонії з оточуючими.
Так. І ви будете почувати себе щасливі, що у вас все виходить, то, що ви собі поставите за мету. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. А хто захоче мені донат послати, можете скористатися моїм номером телефона нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят сім шістдесят вісім нуль дев'ять. Всіх вам благ! До нових зустрічей!